Жителька Краматорська Анжела виводить із двору корову. Сьогодні сім'я виїздить в евакуацію. Із собою забирають своїх тварин. У автівці корову прив'язують та дають їй їжу. Волонтери уже завантажили клітки із козенятами, котами, собаками та 9 цуценятами. Гусенята поїдуть в окремих переносках. У іншу автівку волонтери завантажили речі родини.
Ми зараз тут допомагаємо евакуйовувати сім'ю з Краматорська, веземо її в Київську область. У моєму бусі знаходяться особисті речі цих людей. Ми перевозимо в новий будинок їх.
За словами керівниці Української освітньої фундації Тетяни Люльки, у родині, яка сьогодні виїздить, виховують 5 дітей.
Ми за півтора року їздимо в усі міста, де відбуваються постійні обстріли. І, власне, десь місяця 4 тому ми познайомилися з Анжелою, з її чоловіком, з їх чудовими дітками. І вони живуть просто в жахливих умовах. І ми вирішили, що ми цю сім'ю хочемо забрати поближче до себе, в безпечне місце, щоб вони мали можливість почати життя, ну, можна сказати, спочатку. Тому завдяки дружньому фонду був придбаний будинок для них в Київській області. Ми зробили там ремонт, вже завезені нові меблі, які їх чекають.
Допомагає організувати евакуацію волонтер із Норвегії Андерс. Каже, приїхав до України втретє.
I'm Swedish. I live in Norway. I was reading about Ukraine and I see everything and I see I can help.
Я швед, живу в Норвегії, читав про Україну і все бачу сам, і бачу, що можу допомогти.
So I start my own organization, Food for the Children of Ukraine.
Тому створив свою організацію, яка займається харчуванням дітей.
And I help Tanya and Vlad with everything they need.
Також допомагаю Тані та Владу всім, що їм потрібно, готую для солдатів, для дітей з дитбудинків.
And I try to go around. I cook for soldiers, I cook for children, children homes.
І я просто поруч з вами, український народе.
I help them what they need and just be here with the Ukrainian people.
Слава Україні!
Slava Ukraine!
В цій місії бере участь три організації. Хочу, безумовно, в першу чергу подякувати UA Animal, зоозахисній українській організації, які роблять просто неймовірні речі. Ми не знали, як перевезти корову, і якщо б не вони, я не знаю, як ми це зробили. Також є представники нашої дружньої організації, завдяки якій був придбаний будинок, і без них ми теж цього не зробили. Ну і наша команда, яка працювала всі ці 2 місяці, щоб зробити ремонт, меблі організувати.
Спілкуватись на камеру родина, яка виїздить в евакуацію, відмовилась. Тетяна додає, що на виїзд люди погодились тільки за умови, що з ними поїдуть їхні тварини. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.